Привіт. Тільки що записав останній епізод татової касети. Я йду зі стоп знято, але завтра, завтра буде номінація «Слушно» від мегого. І в нас два подкаста, які пройшли в топ, в топ шорт-лист. З Давидом зі, з подкасту Стрімголов. Йдемо туди. Може, переможемо, заберемо призи, а я вам все розповім вже завтра, бо сьогодні двадцять три вісімнадцять, вже пора лягати спати. Добрий ранок. Сьогодні буде цікавий, але важкий день. Сьогодні треба попасти на тренування, привести себе в порядок, знайти лук. Тому заїдемо до моїх друзів в Йося Шоп і їдемо на премію «Слушно» від мегого. Тому залишайтесь. Що, все йде по плану, собаки вигуляні. Зараз в зальчик також вам, скоріш за все, покажу своє тренування. Фух. Так, поїхали.
Для Дахно це, ну, такий був магнум опус, тому що він.
Так, абетка українського кіно. Чудовий подкаст, який сьогодні якраз номінується на премію в своїй категорії «Культура», чи я вже не пам'ятаю, мабуть, «Культура». І подивимось, може він і забере якраз свій приз. Тому, ну, клас, клас. Будемо дивитись, <clears throat> що робити. Давай вместе, давай вместе. Так, Саньок дороблює, але це важко сьогодні. Скажи пару слів.
А, пару слів.
Супер, дякую. Є, бой. Хорош, хорош. Сань, будемо в парі? Будемо в парі? Добре. Друзі, якщо у вас буде бажання прийти на кросфіт, то не приходьте. Вовчик не дасть збрехати.
Це точно.
Людина якби не остання в кросфіті і так же ненавидить, як і я, але ходить.
Санечек, are you alive, my friend? Чесно? Правда? Блін, я теж тебе люблю. Так, треба попити водички і йти вже збиратись, бо далі куча справ. Так, ну що, позаймались. Е, тепер треба доводити себе до якогось ладу, бо це ж біда. Треба і побритись, і щоб голову мені. І ще ми зараз заїдемо до моїх друзів в магазин Йося Шоп і, скоріш за все, я собі оберу якийсь прикольний худі. Ти на захід Мегого. Все, поїхали далі.
Алло.
Дядь Ігор, чуєш?
Да, да.
А скажи, будь ласка, а ота твоя камерка, ця D J I, вона в Ірпіні?
Да.
А якщо ти, я її тебе попрошу сьогодні на вечір, ти мені, ти мені даш?
Звичайно. Без питань, я не, не, не хотів запитувати.
Я те-, я тебе обожнюю.
Просто, просто сказав би, надо мені.
Та не те, що треба, хочу взяти на за-, на захід, щоб А, ну все, давай, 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 давай.
Давайте, я якраз на масажному столі, давай.
Дякую. Hello, це ограблення. Здорово. Єй-єй! Ага. Здорово. Я, здорово. Я знімаю, що я сьогодні цілий день роблю, прикинь.
Понял.
Я ніхуя я це роблю, я не знаю, але може смонтую. Та ні, пофіг. Ти глянь, ти, ти, ви гляньте, яка, які тут штуки. Я, я просто вахую. Кожен раз заходжу і щось звідси купляю. Бо я рід-, тому я рідко заходжу. Ну, по-перше, я бідний просто, а по-друге, <clears throat> людина представник середнього бізнесу. Сам прибирає, сам продає, сам шиє. <laughs> Все на світі.
Да.
<clears throat> Ну, сьогодні практично, да, от їжу там знімаю, прикинь, в общем. Щось таке роблю. Я сьогодні їду ж на захід, е, Мегого. І я хочу щось класне. Ну, і у нас виходить два подкаста попали туди. Не там, не ті, що я роблю, а на нашій студії. Е, один, там один про культуру, там абетка українського кіно. Кожний, кожний епізод про на якусь літеру а, абетки, про от, українське кіно, про взагалі про мистецтво українське. І що? Йося Шоп, все купив. Буду гарний, стильний, модний, молодіжний. Так. Котра зараз? А, котра година? дванадцять нуль сім. Супер. Зараз їдемо ставити машину на цей, на зарядку. І що? І, до, і на стрижку. І го на стрижечку.
Закінчили.
Так, не вийшло поставити машину на зарядку. Ладно, пізніше це зробимо, ще час є.
Величезна.
Машину залишив заряджати. Це так романтично, от якщо у вас є електричка, ви завжди кудись піздуєте, кудись йдете, кудись шагаєте. Прям бомба. Мечта. Так, ну що, це до. Але зараз подивимось, що з мене тут зроблять в барбершопі з кайфом. Оп. От і все. Так, в барбершопі вкрав протеїновий батончик. І йдемо, зустрічаємось з дядю Ігорем Хмарою. Фух, так, ми вже тут, ми вже... <laughs> Так, так, ми вже тут. Чекаємо початок. Давид пробує сфотографувати щось. Так що стоп знято на базі. Знаєш, я як під водою тут, блін. Я, в, я, я, я в акваріумі. Блін, футболочка є шоп. Блядь, це вообще, конечно, бомба.
Два про музику і один про дизайн. Давайте подивимося, хто ж це. Це наші фіналісти. І для вручення нагороди запрошую членкиню журі, головну редакторку «Медіасенсор», освітянку, авторку і упорядницю книжок, лауреатку премії «Слушно» Анастасію Євдокимову під ваші оплески.
Я чекала, чи буде у Євгена в сценарії.
Е, е, ведемо діалог чи дискутуємо?
Е, ні, ти мені зараз заважаєш.
Перепрошую.
Оскільки я послухалася подкасти, хочу вам трішечки про них розповісти. Отож, насправді, культурне поле України величезне і безмежне, і ми можемо пізнавати, пізнавати, записувати, і воно ніколи не закінчиться. Так, якщо вам цікаво, за абетковим принципом порухатися фільмами-режисерами є абетка українського кіно. Графічний принцип області кіно по дизайну, який нас просвітлює в цьому. Отож, увага на екран!
Давайте поаплодуємо людям, які вносять ясність у дуже дискусійне питання, чи читати, так би мовити. От. Е, і взагалі, щоб ви зрозуміли, ця номінація минулого року з'явилась е, у «Слушно» не просто так. Мегого запустили е, влас...
Власною онлайн-книгарню Мегого Books з паперовими книжками. І цього року вона є спеціальним партнером цієї номінації, номінації Мегого Books. Хто знає, може, Мегого колись і читацьку премію зробить. Це, не знаю, чи пані Валерія зараз чує, чи ні, ну, але побачимо. Може, буде і читацька премія від Мегого. Це круто звучить, мені здається. От, е, давайте глянемо на екран на список претендентів цього року. Е, Пан Стасіневич в одному із подкастів е, казав, що минулого року їх прокатили в фінальний список ви потрапили. І давайте для вручення нагороди запрошую членкиню журі премії та контент-директорку онлайн-книгарні Мегого Books Катерину Котвіцьку і кураторку культурних проєктів, журналістку, редакторку The Ukrainians Media, лауреатку премії «Слушно» Богдану Неборак. Ваші оплески.
Я просто не можу дочекатися, аби довідатися, хто переміг цього року.
Подкаст про літературу та читання. Я вже прочитав переможця. Отож, переможцем стає Запах слова! Ведучий Євген Стасіневич та Сергій Чирков, дослідник літератури та культури.
А що?